Україна ввела санкції проти Росії. Їх буде не 29, як планував Арсеній Яценюк, а 27. З урахуванням поправок від депутатів у законі зменшили обмеження щодо країни-агресора. Без змін працюватимуть поштовий зв'язок і ЗМІ.
Уряд пропонує вилучити з переліку санкцій обмеження та припинення надання послуг поштового зв'язку, заборону та обмеження теле- і радіотрансляції, обмеження або припинення діяльності засобів масової інформації.
Крім того, відповідно до закону, парламент має право схвалювати або ні указ про санкції президента. Обмеження ж, введені РНБО за поданням Кабміну, не обговорюватимуться.
Якщо указ приймається, як ми зараз пропонуємо, про застосування санкцій до конкретних фізичних і юридичних осіб та 65 переважно російських компаній, які фінансують тероризм і підтримували анексію Криму, то такий указ приймається на підставі рішення Ради національної безпеки і оборони.
Поступився Кабмін нардепам і в законі щодо реорганізації газотранспортної системи України. Врахувавши зауваження від «Свободи» і «Батьківщини» щодо акціонерів вітчизняної ГТС, ними можуть бути сертифіковані компанії Європи і Сполучених Штатів Америки. Аби стати оператором української ГТС, потрібно оприлюднити всю фінансову історію компанії та її акціонерів. Змінити співвласників компанія зможе тільки за згодою української сторони. На цьому пункті особливо наполягав парламент, аби ГТС не захопив український «Газпром». Майбутні оператори зобов'язані будуть раз на 5 років звітувати про свою діяльність.
Наша газотранспортна система не підлягає приватизації. І це закріплено в цьому законі. Друге рішення. Наша газотранспортна система може бути передана в управління тільки виключно за згодою парламенту України. Це друга принципова позиція. І третя позиція. Наша газотранспортна система буде фактично під тотальним аудитом українського уряду, українського парламенту і міжнародної спільноти при неможливості її передачі країні-агресору.
Створила Верховна Рада і військову прокуратуру. На те було прохання президента і генпрокурора. Новостворений орган повинен буде відслідковувати і притягувати до відповідальності зрадників і дезертирів української армії. На цьому продуктивна робота парламенту сьогодні завершилася. Ні закону про люстрацію, ні змін до виборчого законодавства нардепи навіть не внесли до порядку денного. А сьогодні цих рішень під стінами парламенту вимагав уже кількатисячний натовп. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».